К П «Електроавтотранс» щодня випускає на дороги міста тридцять вісім тролейбусів. Однак близько сорока відсотків контактної електромережі нині в аварійному стані, розповідає директор підприємства Андрій Новик.
Ми зараз шукаємо шляхи, яким чином нам покращити ситуацію для того, щоб наші пасажири, от, наші містяни не мали таких транспортних колапсів, от, як це було вчора, в час пік, от, коли зупинилась, зупинився майже весь центр міста і простояли тролейбуси от, десь біля часу.
Більшість електроопор встановлювали ще в шістдесятих роках. Вони пошкоджуються під впливом природних факторів, а також внаслідок Д Т П. Цьогоріч вдалося замінити лише п'ятнадцять опор. В аварійному ж стані лишається більше п'ятисот. Власним коштом підприємство здійснює поточні ремонти, а для капітального планує брати кредит.
Сума кредиту, яка обговорюється зараз, це шістдесят мільйонів гривень.
Ну, сподіваємося, що завдяки цим кредитним коштам ми виконаємо ремонт. Це безпека містян нашого міста, до того ж дотримання графіків руху, перевезення пасажирів, надійність роботи нашого транспорту.
Також підприємство спільно з міською владою працює над проєктом впровадження електронного квитка. В автобусах та тролейбусах планують встановити валідатори – спеціальні автомати для оплати за проїзд.
З двадцять першого року і зараз ми вивчаємо переваги різних міст, які вже ввели цю систему електронного є-квитка. І найкращу, найкраще, що є зараз, ми внедримо в нашому місті.
Це будуть охвачені всі категорії, як платні, так і пільгові, і пільгові категорії. Ну, в першу чергу це буде акцент становиться на пільгові категорії, щоб ми мали повний облік і повну картину проїзду.
Для пасажирів система електронного квитка означатиме можливість безготівкової оплати, а також більш безпечні поїздки, адже водій тільки керуватиме, говорять фахівці.
Слідкувати за безпечністю руху транспортного засобу і пасажирів, от, і не, не відволікати себе на те, що він там продає квитки або займається ще яким там пошуком решти.
Щодо питань безбар'єрності з дві тисячі п'ятнадцятого року з електроавтотрансом працюють представники громадської організації «Ініціативи Слобожанщини». Зараз у транспорті озвучують назви зупинок для людей з порушеннями зору та людей похилого віку.
Зараз тема безбар'єрності, скажімо так, на слуху, така дуже насущна тема на сьогоднішній день. Саме цією проблемою перейнялося ще Без перебільшення, перша комунальна установа – це «Електроавтотранс».
В планах є розробити, щоб у всіх видах комунального транспорту працювало зовнішнє сповіщування номерів маршрутів. Якщо буде під'їжджати там чи автобус, чи тролейбус, і буде озвучуватись цей маршрут, це буде дуже-дуже добре. Не лише, я вважаю, для людей з порушеннями зору, а також і для інших нозологій. І в тому числі для стареньких людей, так як і поганий зір мають, також для діток.
Таке озвучування планують запустити в наступному році. Андрій Новик говорить, підприємство відкрите до пропозицій щодо створення безбар'єрного простору.
В країні війна і е, людей з такими обмеженнями, людей з інвалідністю у нас буде більше, тому ми, нам потрібно реагувати на все це.
Наступного року, говорить директор підприємства, планують закупити кілька нових автобусів.
В планах на наступний рік ми все ж таки передбачаємо отакий глобальний ремонт нашої, наших кабельних і контактних мереж. Сподіваємося, що нам нададуть кредит, от, і сподіваємося, що наша міська рада дасть гарантії по цьому кредиту.